Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я, красою правди у святім двобою понад Майданом сонця лик сія.
Сьогодні відзначаємо 10-ту річницю початку Революції Гідності. Революція Гідності – це початок, який визначив політичні та суспільні зміни в Україні, які почалися з 21 листопада 2013 року.
Події Майдану стали переломним для новітньої історії України. Тоді українці на весь світ заявили про свою готовність захищати європейські цінності, свободи та принципи демократії. Майдан став випробуванням на цінність особистість людини, виміром людської гідності.
21 листопада – це день, який з 2014 відзначається щороку на честь початку дня двох революцій – Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013 року.
21 листопада 2013 року початок подій, які спочатку називали Євромайданом, а трохи згодом Революцією Гідності. Люди почали збиратись через соціальні мережі, і до вечора на Майдані Незалежності було близько 2000 осіб. В основному це були студенти. Згодом такі майдани були організовані в інших містах України, зокрема і в Чернівцях.
Коли перед очима кадри з новин, фото поранених та загиблих героїв, дивлячись їм у вічі, ми розуміємо, що вислів «Душу й тіло ми положим за нашу свободу» став для сучасної історії української нації не просто словами з гімну. Це стало станом душі.
Український народ відчув потребу в єднанні, повірив у своє майбутнє і довів, що нація, яка вийшла на Майдан, спроможна на захист своєї свободи. День гідності і свободи окроплений кров'ю, не окроплений, залитий кров'ю героїв. Їх палили, гнали, били, рвали і стріляли. Кров лилася на Майдані, смерть страшна гуляла.
Бо гідності революції герої творили, волю свою й незалежність вони боронили. Бій жорстокий, бій за неньку мужнього народу. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Сльози болю, сльози смутку, свічі і лампади, квітів море на бруківці, криваві троянди. Із лампадок вже горить тризуб України, це як символ, це як факел в боротьбі єдиній.
Любов, туга, журба, пам'ять, світла пам'ять вічна. У серцях і душах нашими житиме довічно. І герої України – це Небесна Сотня. Не загинули, злетіли в голубінь небесну.
Після Майдану і до цих пір на території нашої держави немає спокою. Війна в Україні, яка вже триває 9 років, об'єднала весь народ нашої країни проти агресора. Багато захисників та захисниць мужньо захищають кордони нашої країни. Багато хто із людей працює на тилу для підтримки солдатів.
Кожен свідомий українець щодня дякує ЗСУ, молиться та вірить в перемогу. А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються місця, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса.
Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що? Чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Їм там спокійніше, бо на землі війна.
Знову до неба з молитвою звертаюся. Благаю, Боже, спокою пошли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни.
А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну. Молюсь до Тебе, збережи усіх життя.